Новий 2024 рік о 6 годині ранку розпочала дівчинка. Вона народилася в Ужгородському пологовому будинку. Породілля Марина Кинів із села Заріччя Хустського району каже, пологи пройшли добре, донечка вагою 3 кілограми 400 грамів.
Це дитина четверта. А дома у мене дві дівчинки, один хлопчик, теж всі малі, старший 4 рочки, менш другому буде 3 у квітню, а третій буде 2 у березню. <laughs> І от ще одне щастя <laughs> на сьогодні.
Ближче до середини дня 1 січня в пологовому будинку народився хлопчик, розповіла чергова акушерка-гінекологиня Оксана Попович.
В нашому закладі в новорічну ніч народилася одна дитинка. Народила дівчинку вагою 3400, пологи були фізіологічні, без особливостей. На даний момент стан мами і дитинки задовільний. І тепер буквально в 12:18 ще відбулися одні пологи в жительки Тячівського району, село Вільховиця, Вільхівці. Народився хлопчик. Вага дитинки на даний час ще поки що невідома. Пологи фізіологічні, без особливостей, і мама, і дитинки стан так само задовільний.
У минулому році в Ужгородському пологовому будинку відбулося 2632 пологів. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.